Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми обговорюємо книги, які змінюють наш погляд на життя. Сьогодні я розповім вам про чудову книгу «Кафе на краю землі» Джона Стрелекі. Спочатку кілька слів про автора. Джон Стрелекі – письменник, спікер і філософ, який вирішив радикально змінити своє життя, покинувши корпоративний світ. Його книги, зокрема і «Кафе на краю землі», народжені з власного досвіду пошуку сенсу життя. Ця книга була написана у дві тисячі третьому році, і автор навіть не очікував, що вона стане настільки популярною. Спершу «Кафе на краю землі» було опубліковано, ну, таким собі маленьким тиражем. Але завдяки позитивним відгукам читачів вона стала світовим бестселером. У своїх творах Стрелекі намагається знайти відповіді на ключові запитання життя і надихає мільйонів людей у всьому світі зробити те саме. І у цьому випуску я розповім, чому все-таки ця книга завоювала любов мільйонів. Поділюся п'ятьма ключовими ідеями, які змушують замислитися над своїм життям, і мене в тому числі. І наприкінці запропоную вам кілька запитань, які залишились особисто зі мною після прочитання цієї книги. Тож вмощуйтесь зручно, приготуйте чашку кави чи чаю, і давайте разом відкриємо це унікальне кафе. Що ж це все-таки за книга «Кафе на краю землі»? Це невелика, але дуже глибока історія про чоловіка на ім'я Джон, який заблукав дорогою і натрапив на кафе десь у глушині. У цьому кафе меню містить не лише страви, а й три дивних запитання. Чи боїшся ти смерті і чи живеш ти життям, яке хочеш прожити? Ці запитання здаються простими, але змушують Джона, а разом із ним і нас задуматись над своїм життям. Особисто для мене ця книга стала нагадуванням, як важливо зупинятися і думати, а чи живу я тим життям, яке хочу. Книга ніби підштовхує до чесного діалогу з самим собою. У центрі історії Джон – звичайний чоловік, абсолютно звичайний, який шукає вихід із життєвого глухого кута. Заблукавши дорогою, він потрапляє до кафе, яке здається звичайним лише на перший погляд. Там він і знайомиться з трьома незвичайними людьми. Офіціанткою Кейсі, яка, здається, розуміє про життя більше, ніж говорить, кухарем Майком, який зберігає у своїй простоті глибоку мудрість, та клієнткою Анною, яка допомагає Джону переосмислити його життєвий шлях. У цьому кафе він знаходить відповіді на три запитання з меню, і кожна відповідь стає для нього кроком до глибшого розуміння самого себе. Зупинись, подивись навколо, твоє життя – це подорож, але чи йдеш ти туди, куди дійсно хочеш? І тут в мене виникла перша ідея. Чому ти тут? Це головне запитання книги. Джон Стрелекі пропонує задуматись над тим, яка мета нашого життя. Більшість людей не ставлять собі це запитання. Вони живуть немов автоматично, думаючи, що відповіді приходять самі собою, але без запитання немає шляху. Для мене це стало справжнім викликом. Чи готові ми щиро відповісти на запитання, чому ми тут? І чи знаємо ми свою мету? Ідея номер два. Чи боїшся ти смерті?
Це питання напряму пов'язане зі страхом не прожити життя наповну. І автор пропонує прийняти факт, що смерть – це лише завершення однієї подорожі, а справжній страх має бути пов'язаний з невикористаними можливостями. Смерть – це не ворог, це нагадування, що твій час обмежений, використай його мудро. Чи часто ми відкладаємо свої мрії на потім, думаючи, що часу в нас ще достатньо? Третя ідея. Чи живеш ти життя, яке хочеш прожити? У книзі герой замислюється над тим, чи його щоденні дії відповідають його справжнім бажанням. Жити – це не просто дихати. Жити – це кожного дня створювати те, що наповнює тебе сенсом. Як часто ми живемо за очікуваннями інших, замість того, щоб слухати себе? І тут у нас четверта ідея – значення пауз у житті. Книга нагадує про важливість іноді зупинятися і дивитися на своє життя зі сторони. Зупинка – це не поразка, це момент, коли ти знаходиш сили йти далі. Сучасний світ змушує нас постійно бігти вперед, але чи знаємо ми куди? Ідея п'ять. У житті все взаємопов'язане. Усі події в нашому житті мають сенс. Навіть ті, що здаються неприємними, насправді можуть бути важливими уроками. Життя – це пазл, кожна деталь має значення, навіть якщо ти не бачиш усього зображення. І це нагадує мені про те, що всі труднощі – це частина нашого зростання. А тепер, друзі, ваша черга. Як би ви відповіли на питання, чому ти тут? І друге, чи було у вашому житті щось, що змусило вас переосмислити свій шлях? І найголовніше, яку книгу ви хотіли б побачити у наступних випусках? Напишіть ваші думки у коментарях, я з радістю їх прочитаю і обговорю найцікавіші у наступних випусках. «Кафе на краю землі» – це невелика книга, яка залишає великий слід у вашому серці. Вона допомагає зупинитись, подумати і почати жити усвідомлено. Якщо ви ще не читали цю книгу, обов'язково дайте їй шанс. Можливо, саме ця книга стане вашим знаком на дорозі. Підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці», щоб разом читати і обговорювати книги, які змінюють життя. До зустрічі у наступних випусках.